Він досконало знає, як проходила приватизація по-українськи, а тепер знає, як повернути в Україну мільйони доларів. Про це ми зараз і поговоримо із нашим гостем сьогодні у студії, колишній голова фонду держмайна Олександр Бондар. Пане Олександре, я вітаю вас у нашій студії. Отже, давайте нашу розмову почнемо із того, все ж таки, ну таке важливе для нас питання, все ж таки тяганина із призначенням нового керівника фонду держмайна України триває. Чому і які тут перспективи вийти на фінішну пряму?
Ну, я достеменної відповіді не знаю, що там за кухня крутиться. Ну, у мене таке враження, що ця проблема зараз не дуже хвилює чинну владу, проблема приватизації, тому ніяких рішень не приймається, тому що жодних заяв, жодних дій в плані приватизації, реприватизації взагалі нема. У мене таке враження, що всіх все влаштовує.
Ну, в принципі, звісно, на це явище є пояснення, оскільки ситуація вимагає уваги на багатьох фронтах. Тим не менше, ця проблема існує і не перший день, про це точно вже можна говорити. Я знаю, що у вас є досить радикальні такі конкретні ідеї, конкретні заходи, що варто зробити для повернення майна і коштів із офшорів. Хотілося б, щоб ви на цьому зосередилися і розказали про ось цю законотворчу діяльність.
Ну, цим законом уже півтора року, як вони знаходяться в парламенті, я їх готував для передвиборчої кампанії партії «Свобода». Депутати від «Свободи» їх зареєстрували перші дні каденції цього парламенту. І от уже півтора року їх не розглядає парламент. Різні зауваження, ну, майже ніхто навіть не пояснює, чому. «Свобода» періодично про це нагадує, але бажання розглядати такі дії немає. Для мене це абсолютно дивно, тому що нове, ну, при старій владі зрозуміло, чому це не розглядалось. Нова влада весь час каже про е, жахливий стан фінансовий в економіці, е, відсутність коштів, робить, да, да, робиться взагалі незрозумілі речі з курсом гривні, і при цьому мільярди коштів знаходяться за кордоном, всі знають, у кого йде, і ніхто навіть палець о палець не вдарить, щоб їх повернути.
Ну, в принципі, пояснення відомі, вони звучать.
Навіть
І при цьому йде мова, власне, про комплекс антикризових заходів, які покликані вивести зараз країну із скрутної ситуації, пов'язаної з нинішньою ситуацією.
ну, ті заходи, які запропонував уряд, вони з точки зору повернення залучення коштів можуть вирішити мільйони. Я кажу про мільярди доларів. Це взагалі не співставні цифри. Зараз просто уряд робить все те, що у нього вимагає Міжнародний валютний фонд. Ніякої ініціативи від уряду нема. Безумовно, що повертати кошти з європейських країн ем ве еф ніколи у нашого уряду вимагати не буде, тому що вони працюють на економіку Кіпра і інших країн.
А я хотів би, щоб вони працювали на економіку України. Тому що я патріот і хотів би, щоб наших олігархів теж перевірили не на заяви, що вони за єдину Україну, а на патріотизм, щоб вони повернули ці кошти в бюджет України і залучили для інвестування своїх підприємств.
Тут ще мова про приватні монополії, це окреме питання, як тут бути далі. І хотілося б, щоб ви трохи роз'яснили конкретно, які кроки і як це буде механізм реалізований, питання реприватизації, наприклад. Яким чином всі ці е, поняття будуть між собою пов'язані і як одне буде випливати із одного, який механізм?
Ну, це реприватизація, яка визначається законом, а не рішенням суду. Я пропоную дуже елементарну добровільно-примусову схему. Якщо всі підприємства, які володіють наші олігархи, зареєстровані в офшорах чи в зонах подвійно, звільнених від подвійного оподаткування, вони повинні перереєструватись в Україні, всі ці юридичні особи, і стати власниками своїх підприємств при умові, тобто юридичними особами, які знаходяться в Україні, що п'ятдесят відсотків коштів, які вони повернуть зі своїх офшорів на, на рахунки юридичних осіб України, вони віддадуть в бюджет, п'ятдесят залишать себе, але тільки для інвестування в підприємства. Якщо вони від цього відмовляються, тобто вони показують, що вони не патріоти, вони хочуть, щоб їх кошти працювали за кордоном, то у них об'єкти вилучаються, забираються в державну власність, повторно продаються, їм кошти, які вони витратили на придбання цих об'єктів, повертаються. Безумовно, всі кошти у них залишаються за кордоном, вони можуть там жирувати далі, але в Україні вони більше нічим володіти не будуть.
Угу.
Я думаю, що це абсолютно цивілізована норма. В жодній країні великі відомі олігархи, ну у них олігархів немає, бізнесмени, не мають можливості зареєструвати свої підприємства в офшорах. Вони все реєструються цивілізовано і платять податки.
Тепер питання контролю за цим механізмом, як це буде здійснюватися. Ми говоримо про це в разі прийняття ось цих законопроектів.
Да, безумовно.
Якщо так станеться, хотілося б, звісно, щоб е, реальність цього була підтверджена якимись кроками. Як е, можна змусити підприємство, підприємця, який е, має фінанси в офшорах, як можна його змусити половину фактично віддати?
Я, я сказав як.
Ні, ну,
Або ти повертаєш половину, або у тебе забирають майно.
а як дослідити, хто має? Адже це також окреме питання.
Це все відомо. Це все відомо податкові, це все відомо антимонопольному комітету, це все відомо всім е, політикам і посадовцям чинної влади. У кого де що знаходиться.
Тепер
Ми знаємо, де зареєстровано жодне, кожне підприємство наших великих патріотів-олігархів в лапках. Тому тут єдина, що проблема, що влада залежить від цих олігархів і боїться що-небудь робити по відношенню до них. Дуже боїться цих кроків. Я вважаю, що можна робити Менш радикальні кроки, але щось робити треба. Ну не можна ж так от залишити, як все це за всі роки було. Чотири роки опозиція кричала про незаконність приватизації, про е, велику кількість об'єктів, які придбавались не на конкурсах, і нічого не робить, щоб це поправити.
Ну, тут ще питання, крім того, антимонопольного законодавства, яке також пов'язано, ну, дещо дотично з цим питанням, воно фактично не діє. Те, що є певне законодавство, це факт, але здійснення його на практиці – це окреме питання. Як змінити цю ситуацію і чи, можливо, ваші законопроекти можуть у цьому якось допомогти?
Ну там другий законопроект є про ліквідацію приватних монополій. Там теж добровільно-примусовий характер пропонується. Якщо у тебе на ринку певних послуг і майна перевищує твоя власність двадцять п'ять відсотків, ти від решти повинен позбавитись, продавши її через фонд держмайна. Якщо ти відмовляєшся це робити, у тебе вся власність вилучається і знову продає фонд державного майна ці об'єкти, і тобі повертає вартість майна, яку ти оплатив. Тобто ліквідація монополії, тому що у нас монополіст суцільний, у них цілі галузі належать окремим особам, наближеним до попередньої влади. І якщо це не, не зруйнувати, у нас нічого в економіці не вирішиться. Які б кредити нам не давали, які б антикризові заходи не робили, якщо у нас телекомунікація вся в одних руках, енергетика в одних, якщо у нас нафтогазова промисловість вся в одних руках, про яку взагалі ринкову економіку ми можемо говорити і всерйоз про це е, е, пояснювати тим, тим же закордонним інвесторам.
В той же час олігархи можуть сказати, що вклали величезну купу грошей у ці об'єкти, які зараз можуть бути, підпадати під реприватизацію. Як із цим бути?
Ну, я б не, не радив би їм такі речі робити, тому що дуже легко порахувати, скільки вони вивели в офшорі за роки володіння цими об'єктами і скільки вони туди вклали. Там теж співвідношення буде мільярди до мільйонів. Вони вкладають мільйони, а мільярди виводять за кордон. І це легко підрахувати, тому що це все робилось через схеми, які дуже добре знає податкова. Єдине, щоб там був незалежний кваліфіковані люди працювали, а в антимонопольному комітеті, щоб не було представництва всі, всього олігархату України, які своїх людей туди поставили, і вони слідкують за тим так, щоб не, не зробити погано своїм керівникам, які їх туди направили.
І ще одне питання в цьому контексті. Проблема невиконання соціальних та інвестиційних зобов'язань якраз після приватизації. Чому так відбувалося? Які механізми тут мають бути задіяні?
Ну, це все законодавством чи не визначено, тут нічого нового приймати не треба, просто треба відслідковувати. Але ж проблема не в цьому. По-перше, не всі об'єкти мають взагалі інвестзобов'язання, а по-друге, коли об'єкти продавались в одні руки за вказівкою з Банкової, то інвестзобов'язання відповідні теж писались. Тому там не проблема є їх виконання.
Дуже посильні, так?
Да, а проблема в тому, як ці об'єкти купувались і чому на жодному об'єкті за останні чотири роки взагалі не було конкурсу.
І це, мабуть, теж влаштовує чинну владу, тому що нічого з цього плану не вирішується.
Ну, власне, ми вже говорили, і, зокрема, у цій студії ми говорили про питання і тендерних, взагалі тендерів проведення, і про питання офшорів, і про ті законодавчі ініціативи, які зараз робляться у парламенті щодо детінізації цього питання. От це також про конкурси, які мають бути. Процеси щодо майна, привласненого структурами, ну, так званої сім'ї клану Януковича. Зокрема, Одеський припортовий завод, там чекає нова приватизація, чи як там буде відбуватися? Як зробити умови аукціонів дійсно відкритими для інвесторів?
Ну, Одеський припортовий завод, Одеський нафтопереробний завод, там трошки інша ситуація, там просто взяли кредит і, не віддаючи цей кредит, він потрапив в В Т Б банк російський. І зараз йде розслідування.
Угу.
Я думаю, що треба було б розслідувати трошки раніше, яким чином Курченко взагалі придбав у росіян цей об'єкт, на яких умовах і чому він став його власністю. І мені здається, що чинна влада дуже обмежила, обмежила коло сім'ї, по-перше. Це чомусь, ну, декілька осіб, які дійсно асоціювалися з сім'єю, а всі інші, хто підтримував цю владу, хто отримував ці об'єкти майже безкоштовно, у нас поза увагою. Давайте подивимось, хто за чотири роки більше всього купував об'єктів. Це не сім'я.
Цю інформацію можна вільно отримати.
Сім'я,
І
безумовно. Ну, всі ж знають, хто купував у нас всю газову галузь, всю металургію, всю енергетику, хто купував, хто у нас купив Укртелеком.
яка, до речі, от ситуація із Укртелекомом?
Ну, Укртелеком, я, я не думаю, що там повинна бути переоцінка, там Укртелеком підпадає під дію тих самих двох законів, тому що їм володіє офшор, а по-друге, що це монополіст.
Там також має бути переоцінка?
І там теж треба вирішувати питання.
Пане, сподіваюся, питання такі будуть вирішуватися в нашій державі. Пане Олександре, дякую.
Ну, інакше у нас з економікою нічого не буде.
Сподіваюся, все справді буде добре. Дякую, що сьогодні зранку були з нами.
Дякую.